сьомого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в знакові Водолії відбудеться місячне затемнення в накшатрі ПУРВА Бхадра. Це дуже містична накшатра, вона переповнена символами, вона має дуже їх багато. Я вивчала вчора цілий вечір міфологію цієї накшатри і хотіла б з вами поділитися своїми думками. Якщо вам цікаво, слухайте далі. Отже, ця накшатра несе в собі велику небезпеку. Вона запрошує людей все ж таки через труднощі, через великі страждання змінювати свою душу. Одна з символів цієї накшатри – це меч. Меч є символом знищення всього старого, захисту, відрубання минулих відносин якихось і прорубування майбутнього, так? Майбутніх якихось справ. Наступним символом є дуже сильна тварина, це коні. Двоє коней, що біжуть. Біжуть з неймовірною силою, з, з цією силою, що вони можуть. Так? Тобто це сила, яка збиває з ніг. Наступний символ – це голова з е, двома обличчями, які дивляться в різні сторони. Це один з символів лицемірства. Е, тобто це накшатра взагалі вона дуже містична, вона магічна. Люди, які народжуються під цією накшатрою, дуже часто займаються езотерикою, магією, зціленням, ну, чогось таким. Наступний – це голова кози. Вона якраз голову козла дуже часто використовують в магічних ритуалах. Також наступним символом є вогонь, жар, дракон, вогнедихаючий і великий жар. І як відомо, що людина через жар теж може чи померти, чи зцілитися, так, від хвороби якогось вірусу.
Один з символів також ножки катафалки, чи дуже багато загиблих людей. І відкриваю новини, і події з Португалії – це швидкість і масова загибель людей. Події вже відбуваються.